Селекція Вишневецького під назвою Слава України. Це вже кущеві, якщо не помиляюсь, п'ятий рік. П'ятий рік кущеві. От, і оце, власне, навантаження на Славу України. От так, оце ще в нас отаково Слава України. Бо далі то пішов після цієї гронки, ото вже пішов вальок. Далі. І от вам навантаження Слави України на дві площини. Тобто на кущеві тут висить також кілограм за п'ятдесят точно. Якщо брати в середньому, то грона за кілограм. Це за кілограм, це точно. Отакі от грона це півтора кіло. Приблизно півтора, кіло триста, наприклад. Да? Такі от гронка це кіло, може трошки більше. Отака гронка. До речі, там невеличкий перегиб є, того така гронка має поганий розвиток. Ну, власне, і пагін також. Е, десь грамів на шістсот. От, з таким от навантаженням бачимо, що на шість, на вісімнадцяте серпня вже лоза також визріває. От, значить, з приводу ягоди. Ягода в середньому, от при такому суттєвому навантаженні, ягода це дванадцять-чотирнадцять грамів в середньому. Ну, трапляється, звісно, ягоди і менше, але це вже, скажімо так, виключення з правил. Це у разі, коли йде також перегиб плодоніжки. Але на Славі України він хоч і рідко, але все ж таки трапляється через масивні грона. Значить, з приводу е, грон, що потрібно сказати, це е, бажано прибирати низ у грон. Ну, це приблизно відсотків по тридцять, по сорок. На тридцять-сорок відсотків потрібно прибирати е, грона. Тобто тупо взяти, пообрізати нафіг низи. Да, і тоді буде все хорошо. Брат тільки що мені за кадром сказав, що тутові на цих гронах на всіх половину, скажімо так, урожая прибрав. Тому що якби не прибрав, то би був повний капець. От, е, наприклад, от візьмемо до уваги отаку от гронку. Да? Е, ця гронка десь приблизно на півтора кілограма. Як бачите, навіть чисто візуально видно, що низ, оця от частина, вона відстає за верхом. Тобто для цієї гронки треба буде більший термін для визрівання. Або взяти і, наприклад, сьогодні, завтра, зараз взяти тупо цей низ прибрати. Тому що оцей низ при такому навантаженні може ніфіга і не визріти.
Це якщо брати так от по-хорошому. В основному тут всі гронки, як бачите, от, наприклад, також гронка чималенька. І тут низ, низ, він не відстає з верхом. Тобто рівномірна ягода, все класно. На такі от гроні, да, півтора кілограмові, також верх не відстає з низом, та точніше низ з верхом. Оце от правильний розвиток винограду. Тобто для Слави України саме головне вчасно в стадії гороху прийти і нафіг поубирати низи. От. З приводу прорідження, то е, ти проріджував?
Да.
Е, вистригав, ну, посередині.
Небагато.
Ну, посередині вистригала, тобто бралася грона в ладошку, да, і посередині е, вирізалися ягоди.
Тут відсотків десять-п'ятнадцять.
От, цього, цього, це також було зроблено, але не в значній мірі. В основному е, сам по собі виноград е, гарно запилюється, не давиться. Е, з приводу ягоди, якщо не робити таке дурне навантаження, як оце ось є, от, бо насправді тут, тут, якщо ви бачите, навантаження суттєве, але на кожен пагін по одній гроні. Де було по дві грони, це все діло прибиралося. Тому що в такому випадку ніфіга б не этот самий.
Кісточка, кісточка пішла в дерево.
Так, ось, наприклад, от сама ягодка Слави України. Я куштував перед зйомкою, тільки що вона вже от починає визрівати.
Це я знизу одірвав.
Це ягода зірвана знизу грона. Е, значить, е, що ще можу сказати? Якщо не робити таке суттєве навантаження, то ягода в середньому буде шістнадцять грамів. Наприклад, у нас є ділянка, яка була не вкривалася, і там, Слава України, вона підмерзла, але все ж таки дала урожай, кущ відійшов, е, був відновлений, і на тому кущеві було сформовано десь приблизно там до п'яти кілограмів ягід. Так от, кущ, якому вже було на той момент п'ять чи шість років, в стадії відновлення з навантаженням в п'ять кілограмів дав ягодку за двадцять грамів. Там була ягодка, ми її возили на виставку в Запоріжжя, була десь приблизно двадцять чотири грама, да, братан?
Та десь таке щось. Дуже здорово.
От, приблизно була двадцять чотири грама в середньому. Ну, не в середньому, а сама крупна була. А так була в основному по двадцять грамів ягода у Слави України. Тобто, якщо не робити суттєве навантаження, ягода на Славу України буде грам шістнадцять. Да, навантажити її двадцятью п'ятьма кілограмами, тридцять, тридцятью, тридцятьма кілограмами, і все буде офігенно.
тридцять п'ять.
Значить, з приводу смаку. Е, в смаку фрук-, е, має, Слава України має фруктовий присмак. З приводу кольору. Колір у неї солом'яний, солом'яно-салатовий, скажімо так, якщо брати правильно. Але при несуттєвому навантаженні колір буде солом'яний. Тобто візуально буде ягода дуже гарна. Консистенція у неї, консистенція мармеладна. Ягода сама по собі, хоч і має мармеладну консистенцію, вона не є щільною. Тобто і шкірочка сама по собі, вона при їжі не відчувається. Вона як однорідна, наче з м'якоттю.
Е, з приводу тріску, то Слава України не тріщить, навіть не використовуючи різноманітні препарати на основі кальцію, виноград не тріщав, не мав тріску. Тобто Слава України — це дуже класний виноград в цьому плані. По терміну дозрівання він входить в надранні ранні сроки терміни дозрівання. От, якщо не робити суттєве навантаження, то війде в надраннє. Якщо ж навантажити, як ми ось навантажимо, то о, я вже скуштував ягодку, деякі грони ми підріжемо на перший базар уже на завтра. На дев'ятнадцяте серпня на завтра. Слава Україні! Форма Вишневецького.